Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні хочу розказати про одну з таких схем ухилення від мобілізації, яка полягає в тому, що якщо в сім'ї є одна дитина, жінка з чоловіком розводиться, і, в принципі, чоловік стає з неповнолітньою дитиною, доглядає її, виховує, вирощує, називається це виховування неповнолітньої дитини. І таким чином можна спокійно на сьогоднішній день в межах закону, як вони кажуть, ухилитися від мобілізації. Я це називаю використовувати закони на свою користь так, як вони написані. Ну і одним з таких великих, скажімо так, непорозумінь, яке виникає доволі часто в судах, коли чоловік з дружиною розводиться і метою є, люди чесні, порядні, і починають розказувати, що таке мета, ну, яка мета у них цього розводу. І для прикладу, в одному судовому процесі метою розводу чоловік, він воює, він реально виховує дитину, вони давно, вже років 5 чи там 7 він виховує сам дитину. Ну і в суді в заяві заявив чи написав там, як правильно сказати, про те, що метою його є звільнення з лав з армії. Ну, суддя, звичайно, виніс рішення не на його користь, хоча я вважаю, що це неправильно. Тому, коли ви будете в суді розказувати, яка мета чи там ціль вашого розводу, і коли дитина, батько стає доглядальницем, ну, фактично батько одинак вирощуватиме, виховуватиме дитину, то не потрібно казати, що ви там ухиляєтесь від мобілізації, чи там маєте бажання ухилитися. Просто треба чесно і відверто казати, я хочу виховати порядну дитину в порядних умовах, щоб вона відчувала батьківську ласку, допомогти їй фінансово, спілкуватися з нею щодня там, і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ви будете казати, що для прикладу, ви скажете, що це ви хочете не йти в армію чи не бути мобілізованим, то, безперечно, суд буде не на вашу користь і буде доволі ґрунтовні сумніви будуть суда, щоб вам це не задоволити позов вас про розірвання шлюбу. Ну, от так люди інколи, в кого є можливість, цей судовий процес може затягнутися там від 3 до 6 місяців. Згідно законодавства, то він не може бути довший, там, чим 5 місяців, бо підготовче засідання можна продовжити на 30 днів і розгляд справи по суті 30 днів. Загалом це 5 місяців. Але в нас судді інколи не дотримуються строків. Вони навіть не зважають на те, що з закінченням строку в них відсутні повноваження на прийняття будь-якого рішення. І ця бутафорія, вона на сьогоднішній день продовжується. Ну, має право на життя, якщо так всіх все влаштовує, тому будемо відверті. Поки що людей, які пишуть скарги на суддів за порушення строків розгляду справи, небагато. Адвокатів тим паче, що набагато менше, оскільки вони є з цілісною системою правосуддя і не збираються сваритися з суддями. Тому дякую за увагу. Я надію, що я вам розкрив цей один з методів, який люди використовують для того, щоб дотримуватись законів, не порушувати їх і не бути призваним на сьогоднішній день під час мобілізації на військову службу. Ну, цей метод може закінчитися. Вам варто пам'ятати, що законодавець може внести зміни в закон і може це все обрізати. Тому це не панацея і не комунізм, а це просто керівництво таке до дії, як вони люблять казати, ці старі комуняки любили казати. Тому, якщо є можливість, хто там собі хоче, вони там використовують без мене. Я не агітую за таке використання такого методу, щоб там ніхто не думав, що я там здійснюю агітацію або ж я роз'яснюю на сьогоднішній день чинне законодавство так, як воно є. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.